Тетяна продавчиня щодня понад сім годин жінка перебуває на вулиці. Каже, спека її виснажує.
Зараз ще не так. Спекотно, може бути хуже. Ну, з Херсону все добре. Переживемо і спеку.
Менше часу проводить на дворі, п'є багато води, носить одяг з натуральної тканини. Ці правила допомагають їй пережити спеку, розповідає херсонка Тетяна.
Ми п'ємо водичку і всім рекомендуємо тільки водичкою спасатися, бо це те, без чого організм не може витримати таку спеку. Контрастний душ і е, ну, харчування, просто легке харчування, тому що е, організм не, не треба перенасищувати ні молоком, ні м'ясом.
Ніяк. <laughs> Просто живемо та і все. Ну, а як ти рятуєшся? Ну, коли сильна жара, да, стараюсь не виходити на вулицю. Я ще молодий, спека на мене не впливає.
Друга половина літа теж буде спекотна. Пониження температури синоптики не прогнозують, розповів начальник обласного гідрометеорологічного центру Юрій Кіріяк.
Кожного року у нас з вами температура до тридцяти шести градусів і вище, вона тримається десь аж до вересня місяця. Поки що ми будемо з вами отримувати гарну спекотну погоду і чекати, коли буде осінь.
У липні та серпні очікувати на значні опади на території області не варто. Дощі можуть бути лише короткочасні. Такі опади не зможуть поновити запаси вологи у ґрунті, говорить Кіріяк.
Ми вже бачимо, що літо спекотне, ми вже бачимо, що у нас відсутність вологи взагалі, в тому числі і той вологи, яка необхідна нам аграріям, тому що в цьому році у нас вже більше чотирьохсот звернень від аграріїв про те, що загинуть сільхозкультури, тобто посуха, повноцінного дощу, який би змінив ситуацію, гідрологічну ситуацію і ситуацію по запасам вологи в ґрунті, такого, на жаль, не буде.
Як розповів Юрій Кіріяк, температура повітря влітку тридцять шість тридцять вісім градусів для Херсонщини типова. Найвищі показники метеорологами були зафіксовані у дві тисячі десятому році у селищі Асканія-Нова Каховського району – сорок цілих вісім десятих градусів та у Херсоні у дві тисячі двадцять четвертому році – плюс сорок цілих п'ять десятих градусів. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.